Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. У нас сьогодні з вами заняття з малювання. Але перед тим, як приступити до роботи, пропоную послухати віршик та здогадатись, про кого йде мова. Будь-який вогонь гамує, від пожежі нас врятує, наче справжній чудовершник гасить полум'я. Пожежник, правильно, малята. Тож мова сьогодні піде про пожежників. Але спочатку давайте послухаємо, хто вони такі, пожежники. Пожежники – це сміливі, витривалі люди, які кожного разу вступають у небезпечний бій з вогнем. Ой, а що це? Це пожежна машина, а в ній їдуть пожежники. Комусь потрібна допомога. Дивіться, дітки, в будинку сталася біда. Вогонь палає. Пожежникам терміново потрібна драбина, щоб можна було вилізти на дах будинку та погасити вогонь. Малята, а давайте допоможемо пожежникам і намалюємо ось таку драбину. Але для початку зробимо з вами пальчикову гімнастику. Пальчикова гра «Правила безпеки». Щоб безпечно нам зростати, треба правила всі знати, не торкатися розеток, не брати від чужих цукерок, вдома сірників не брати, тільки з дорослими пірнати, на зелений по зебрі ходи, щоб здоров'я своє зберегти. Для роботи нам сьогодні знадобиться стаканчик з водичкою, пензлик та в мене червона фарба, але ви можете взяти будь-яку, яка вам подобається. Я вже намалювала ось таку драбину. Якого вона кольору, дітки? Так, правильно, синього. Для того, щоб її намалювати, вам спочатку потрібно зробити заготовку. Думаю, що батьки вам цьому допоможуть. Намалюють ось такі дві вертикальні лінії. А ми з вами будемо малювати короткі горизонтальні лінії.
Отож, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, макаємо червону фарбу, ставимо пензлик біля однієї лінії і проводимо горизонтальну лінію до іншої лінії. Трішки відступаємо та проводимо другу лінію. І так до кінця. Якщо вам потрібно фарбу ще, макаємо фарбу. І малюємо, поки не закінчаться наші вертикальні лінії. Ось така гарна драбинка в мене вийшла. Ця драбинка для пожежників. А наші пожежники молодці, загасили пожежу. Малята, будьте дуже обережними з вогнем. Краще не чіпайте його, не беріть запальнички та сірники, не чіпайте електроприлади, щоб не трапилось біди. А наше заняття підходить до кінця. І я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Я впевнена, що у вас вийшли чудові драбинки для пожежників. А сьогодні кажу вам до побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!